Привіт-привіт, малята! Я дуже рада зустрічі із вами. І сьогодні я вам пропоную вивчити віршика за допомогою мнемотаблиці. А називається цей віршик «О спорт, ти мир». Ось, послухайте уважно.
Несеш ти радість, щастя й мир, немов ріка весняні води. Під покривалом твоїх крил племена дружать і народи. А тепер уважно слухайте і повторюйте за мною. Несеш ти радість, щастя й мир, немов ріка весняні води. Під покривалом твоїх крил племена дружать і народи. Тепер спробуємо з'єднати. Несеш ти радість, щастя й мир, немов ріка весняні води. Під покривалом твоїх крил племена дружать і народи. А тепер давайте разом розкажемо віршик, спираючись на мнемотаблицю. Несеш ти радість, щастя й мир, немов ріка весняні води. Під покривалом твоїх крил племена дружать і народи.
Розумнички мої, у вас все виходить. А повний віршик звучить ось так. Послухайте уважно.
Несеш ти радість, щастя й мир, немов ріка весняні води. Під покривалом твоїх крил племена дружать і народи. На ґрунті дружби і змагань фонтаном б'ють джерела чисті, і п'ють ту воду без вагань і немічні, і мускулисті. О спорт, ти мир і надбання усіх народів на планеті.
Сподіваюся, що віршик вам сподобався. До нових зустрічей!